Вітаємо вас в ефірі програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми Євген Янкевич. Він є експертом з інвестиційних питань для територіальних громад. Пане Євгене, вітаємо вас в нашій студії. Дякуємо, що погодилися поспілкуватися з нами, тому що наразі питання, власне, якихось таких фінансових проєктів для покращення власного життя, покращення життя територіальної громади, воно достатньо актуальне, тому що війна, попередня, скажімо так, попереднє випробування ковідом, вони дещо, скажімо так, обмежили наші фінансові можливості, але ж життя продовжується і хочеться якомога, скажімо так, активніше використовувати всі ті можливості, які є, а для цього потрібні гроші.
Доброго дня.
От давайте трошки про ситуацію і про те, яким чином можна спробувати, принаймні, покращити свій матеріальний стан.
Зрозуміло. Ну, по-перше, доброго дня всім. Власне, дуже би хотілося, щоб Україна якнайшвидше пройшла оцей етап турбулентності, який зараз з певних об'єктивних причин всі ми відчуваємо, і стала заможною, багатою, розвинутою державою в самому центрі Європи.
Так.
Як вона, ну, фактично, так вона, потенціал є, вона така і є.
Фактично у нас потенціал є, і ми на цьому, скажімо так, шляху досить впевнено трималися, поки не отримали те, що ми маємо зараз. Так.
Так що дуже велика подяка і нашим закордонним партнерам, які підтримують Україну, наскільки, да, наскільки це можливо, наскільки витримує їх економіка, тому що в світі, ну, це все надзвичайно взаємопов'язано.
Так, у цьому прагненні, перш за все, так.
Ми бачимо, як світові санкції руйнують економіку держави-агресора. І, ну, здавалося би, може, вони і думали, що самостійно якось зможуть прожити, а ні, в світі все зараз настільки глобалізовано, настільки взаємно проникно, що, ну, про якесь абстрагування від світової економіки, то про це мова не йдеться. І дякую, власне, світові цивілізованому, який допомагає Україні. Але тут питання, після цього, як надходить допомога, виникає як мінімум два наступних питання. Перше питання – це як цією економічною допомогою може розпорядитися держава і, зокрема, територіальні громади. Другий момент, як Кожен громадянин індивідуально зможе це відчути, що індивідуально кожному треба зробити для того, щоб економічне становище конкретно його, конкретно його родини, щоб воно покращилось. Тому що ну, як спадок Радянського Союзу у нас є таке в багатьох таке якби бажання, щоб за нього прийняв рішення хтось, щоб хтось щось зробив, держава має потурбуватися і так далі.
Ну, так звикли. Так.
Вона то має. Людина – це найвища конституційна цінність, її життя, здоров'я, добробут у нас. Це прописано в основному законі. Але людина також має йти, робити якийсь крок назустріч громаді і державі і розуміти свої можливості для того, щоб синхронно ці всі економічні речі покращувати, робити ліпшими, кудись зростати.
Спасіння потопаючих, так, справа рук <laughs> самих так, потопаючих.
Да. Зокрема, рятувальників ніхто не відміняв, але треба ж і самому.
Ні. Але треба і самому якось рухатися, так.
Да. І от, власне, є вже певний досвід. Ну, я є абсолютно відкритою людиною, там і в Фейсбукові, і в інших соцмережах, то там можна продивитися досвід, коли починався цей досвід, до речі, з Черкащини, коли ряд громад, виникла в них потреба певних інвестицій, певного економічного зростання, певних капітальних навіть вкладень.
Ну, тобто, задля покращення, скажімо так, стану, розвитку там того чи іншого напрямку, так.
Да, добробуту громади і конкретно кожного, хто в цій громаді проживає. І тоді ми пішли дуже таким очевидним, простим шляхом, але чомусь його рідко хто застосовував. Тобто це мається на увазі зібрати всі проблеми воєдино, тобто назвати кожну якби по імені, прокалькулювати, скільки треба ресурсу фінансового, зокрема, на вирішення того чи іншого питання, а потім зібрати воєдино всі бюджети і всі можливості для того, щоб цю проблему якимось закрити, якимсь чином закрити.
Тобто дебет з кредитом звели, так, подивилися, що ми маємо, що ми можемо мати і що далі?
Да. Тому що є, ну, скажімо так, практика, коли громади весь час тільки жаліються, що от є така-то проблема, немає дороги, немає того-то.
А грошей немає. Це така перша відмовка, чому ми цього не робимо, так?
Да, а грошей немає. Да, другий момент, коли системно до цього підійти, то, власне, можна побачити, що є дуже багато джерел, а зараз вікно можливостей ще більше відкрилося, тому що ми починали з західних економік, які допомагають Україні. От через дуже багато урядових програм, через донорські різноманітні організації, фонди, гроші заходять, і треба тільки системно з цим працювати і розуміти, що Якщо зараз ми, наприклад, не побачили там в оголошеннях якоїсь донорської програми, що подавайтеся, будемо ремонтувати водогони, то це не значить, що її немає взагалі. Через місяць вона може прийти. І там програма «Здорова вода», наприклад, буде там чи ще щось. І тільки треба системно до цього підходити, системно відслідковувати, системно потім писати відповідні заявки, ті ж самі грантові заявки, і намагатися здобути для своєї громади ці блага. Тому що ресурс завжди вичерпний.
Угу.
І одномоментно на всіх його не вистачає.
Пане Євгене, тут виникає закономірне питання. Як писати і куди писати?
От. Це вже наступний якби етап, наступний крок, в чому ми стали допомагати громадам.
Крок, так.
Тобто ми з, скажімо так, певною кількістю і фахівців, і ентузіастів цієї справи, власне, допомагали громадам створювати, вони по-різному в кожному називаються, там економічний відділ, відділ залучення інвестицій, відділ соціального і економічного розвитку. Кожна громада якось по-своєму називала, да, але суть, скажімо так, хто хотів системно працювати в цьому напрямку, той, власне, виділяв людину або дві, там скільки кадрів має працювати в цьому відділі, і ці фахівці системно моніторили ринок пропозицій і системно писали грантові заявки, а ми їм допомагали.
Ну, вже хто як бачив, хто як хотів.
Також є в кожній облдержадміністрації відповідний департамент, наприклад. Просто, ну, туди треба звертатися, і з ним треба взаємодіяти.
Просто туди навіть заходять деякі заявки і деякі пропозиції, так? От, що ми пропонуємо, тому що багато організацій, насправді, ніхто не хоче потрапити в якусь таку халепу, скажімо так, потрапити, тому, звісно, звертаються в обласні, ну, нині військові адміністрації, раніше державні адміністрації.
Так, так. Ну да. І, до речі, якщо системно підходити до цих моментів, то дуже багато різноманітних аспектів життя можна покращити за допомогою цих програм. Ну, всі ми знаємо про внутрішньо переміщених осіб і як є цільові програми, наприклад, на те, щоб полегшити життя наших цих співгромадян, які потрапили в таке горе. Другий момент. Є спеціальні програми, навіть можна сказати, медичного спрямування, які ну, людина має ними поцікавитися, оці відділи інвестиційні також поцікавитися і провзаємодіяти, причому провзаємодіяти заздалегідь, написати заявку на цю програму, її знайти, Зрозуміти, чому людина хоче туди війти в цей процес.
Угу.
Тому що, ну, ми розуміємо, що є багато, от як в західних цивілізаціях, є певна частина населення, яка любить жити на соціальну допомогу. От вони нічого не хочуть робити, вони знають, що їм полагається там 1300 доларів, там, припустимо, в місяць, да, і вони на це живуть.
Да, якась сума, да, і вони якось вирулюють, так.
Да, так само. Да, так само, от, можливо, є частина наших співгромадян, які будуть до останнього не турбуватись про своє там здоров'я, наприклад, фізичне, а от коли, не дай Бог, з ними трапиться якась хвороба, вони зразу ж хочуть знайти. Це і в мене є купа випадків, коли ну, людина приходила і каже, все, онко, продаю машину, квартиру, треба терміново лікуватися. А ці програми дають можливість заздалегідь потурбуватися, щоб, якщо, не дай Бог, хай краще ні в кого не буде.
Ви маєте на увазі страхові програми, так?
Там різні, і страхові, і інвестиційні, це різні напрямки, але суть одне.
Угу.
Людина заздалегідь потурбувалась, написала певну заявку, війшла в цей процес, і оця фінансова система світова вже про неї знає про ці потреби. Тільки треба, ну, подізнаватися. Я ж так розумію, що, ну, прямі такі речі тут, ми зараз говоримо про принципи, якісь там, да, конкретні.
Загально, так, так.
Рекламою я не буду займатися, але просто хочу донести через телебачення, що такі програми є. Знаходьте, консультуйтеся, звертайтеся там, чи до мене, чи до моїх колег-фахівців, ми все розкажемо. І тут ми перейшли ще до такого моменту, що, ну, взагалі, наскільки людина в Україні турбується про своє майбутнє, наскільки вона, скажімо так, пропрацьовує свою фінансову грамотність. Це, от, наприклад, зараз така величезна проблема. От я взяв з собою книгу, це книга, це, ну, як би сказати, це одна, скажімо так, світова економічна замальовка. Це написав іноземець, книгу можна знайти в бібліотеці «Найбагатший чоловік у Вавилоні». І це книга одна з тих, що, ну, власне, можна її в дуже доступній,
Угу. Ну, взяти її як підручник, так? <laughs>
в дуже доступній формі ознайомитися з базовими економічними принципами, які кожна людина може застосовувати в своєму житті. Так само от є видавництво «Український наш формат», там є чудовий, наскільки я пригадую, книга для дітей і підлітків по фінансовій грамотності, називається «Песик на ім'я Мані».
Угу.
Це переклад з німецької, якщо я не помиляюсь. І там в теж такій напівказковій формі розказують про дитинку, яка знайшла песика, а песик виявився чарівним, він розмовляє і розказує про основи фінансового добробуту, і дитина там, ну, за певний час досягає своєї мети.
Про те, як... Так, так, так.
Отакій от доступній науково-популярній формі, як оці дві книги, їх ще є досить багато вже появляється, слава Богу, у нас в Україні.
Кожна людина може зрозуміти, що не треба якоїсь величезної економічної освіти, є певні базові речі, яких просто варто, ну, про них дізнатися, їх потім дотримуватися. Так само зараз вже говорять і про те, що, наприклад, от в Черкаському національному університеті, напевне, з вересня і в ряді інших вищих навчальних закладів є пропозиція, щоб були такі якби факультативні лекції для студентів саме про основах фінансової грамотності. Тому що кожна людина, коли у неї є якийсь недостаток у ресурсах, вона відразу задумується, перше, як ці ресурси знайти, а другий момент, як ними достойно розпорядитися, зберегти і примножити. Тому що світова практика взагалі каже, що, як не дивно, от є 95% населення і є 5% населення. Так от, загальна маса ресурсів знаходиться чомусь у цих 5% населення. І навпаки, 5% ресурсів знаходяться у 95% населення. Це дуже такий дивний економічний механізм, але він так, ну, працює і підтверджений статистикою, але фахівці кажуть, що це все головне в ментальності.
Угу.
Тобто всі оці речі, вони навіть робили таке економічне якби моделювання, що якби всі ресурси перейшли від оцих п'яти, ну, назвемо, заможних людей до 95% населення, але без зміни ментальності, без зміни цих принципів, то через років 3-4 вони б знову відкочували до цих 5%.
Тобто треба чітко усвідомлювати, правильно, що ти хочеш досягти, якої матеріальної, скажімо так, якого матеріального стану ти хочеш досягти, так, і ставити мету головне, правильно я розумію, Євген Григорович?
Так. Причому це не є щось таке дуже складне, заумне. Я ж кажу, що навіть науково-популярні книжечки можуть про це все досить гарно розказати. Тобто основною, можливо, тезою, сказати, нашої зустрічі є те, що, по-перше, вселити в наших глядачів, українців, надію, да, і віру, що все буде добре, ми обов'язково переможемо, Україна обов'язково буде багатою.
І віру.
І чим більше ми свідомо підійдемо до цього процесу, кожен з нас, тим швидше ці всі бажані моменти у нас настануть. Другий момент, що ці всі речі не є відірвані від життя якоюсь високою наукою, їх можна лише кожна людина поцікавитися, зрозуміти, застосувати.
Угу.
Третій момент. Світ нам допомагає. Цивілізований світ Західної Європи, Америки нам наразі допомагає. Є дуже багато цікавих програм, які цікаві як і для держави в цілому, так і для кожної конкретної громади, так і для кожної людини.
Вони є, скажімо так, переважна більшість є у зрозумілому вигляді і в вільному доступі. Тобто кожен громадянин або очільник громади, рада громади в цілому має потурбуватися, щоб системно просто переглядати якби оцей.
Ну і спонукати, власне, своїх членів територіальної громади до того, що треба шукати цей ресурс, і тоді разом ми, скажімо так, зможемо зробити те, що ми собі задекларували.
Да. Дуже гарним досвідом, до речі, було це партиципаторні так звані механізми для залучення громадського бюджету на виконання тих чи інших проєктів.
Угу. Так.
Да.
До речі, ну, припинилися, але наші містяни, скажімо так, черкащани дуже активно цим користувалися.
От зараз вони припинились, на жаль. Да.
Черкаська міська рада достатньо, скажімо так, продуктивно працювала в цьому напрямку, це правда. Євгене Григоровичу, як у цій ситуації не натрапити на шарлатанію, як уберегтися, що треба враховувати? Тому що не секрет, що от коли активізуються подібні процеси, то активізуються люди, які хочуть тим чи іншим чином збагатитися, не докладаючи до того ніяких зусиль.
О.
От що би порадили в цій ситуації?
Ну, абсолютно слушне питання. Значить, перший критерій, наприклад, це наскільки ця діяльність ліцензована нашою державою.
Угу.
Тому що якщо брати, наприклад, деякі страхові програми або медичні програми і так далі, то саме перше, що треба кожному перевірити, чи є ліцензія відповідна на діяльність в Україні.
Ліцензія відповідна.
Другий момент, по чому дуже чітко можна ідентифікувати, скажімо, достойні економічні механізми і так звані фінансові піраміди, це те, що фінансові піраміди і інші недостойні, скажімо так, оці шахрайські схеми, вони пропонують величезний прибуток за короткий час.
І відразу, так.
Да. Світова економіка так не працює. У нас, скажімо так, є приклади певних діяльності інституцій, які пов'язані з закордонним капіталом, то там навіть можна говорити десь ну, максимум 2-3% місячних.
Угу.
Банки, якщо подивитися на депозитні рахунки, що вони пропонують, вони пропонують там в валюті 1-2% в рік.
Угу.
Ті дуже просунуті структури, вони пропонують свою діяльність провадити 2-3%, але місячно. Тому коли кажуть 20% в місяць, 200% і так далі, да, немає світових економічних механізмів, щоб грошовою масою чи якимись іншими капіталами підтвердити оці.
Відразу повинно насторожити, тому що так це неможливо. Угу. Це так, знаєте, тільки в лотерею можна виграти, і то там є певні <laughs> нюанси і можливості.
Да.
Так, зрозуміло.
Да.
Тобто,
І третій момент, я рекомендую ознайомлюватися, як тепер кажуть, кейси, тобто хороші приклади реалізації отаких чи інших економічних.
Угу. Ну, такі навчальні ситуації, можна так сказати, так.
Да. Тобто, якщо якась громада написала там, наприклад, в Світовий банк або там в ДФРР грант і виграла, і можна туди приїхати і побачити, як там старий водогон поміняли на сучасний, і тепер там люди п'ють не якусь там протухшу воду, а чисту, здорову, корисну там і так далі.
Чисто.
То це теж дуже гарний приклад, який показує, що це не шахрайська схема, це дієва, давайте в них повчимося. І в таких випадках я навпаки вважаю, що треба обмінюватись досвідом, не треба сидіти там, ну якби, матеріали всі до себе, ні з ким не поділимось. Навпаки, у нас Україна єдина, ми всі єдине суспільство, ми маємо один одному допомагати. І чим краще ми будемо взаємодіяти і один одного підтримувати, тим швидше досягнемо позитивних наших цілей.
І чим буде більше кращих практик, отаких застосування цих своїх, скажімо так, умінь і навичок, тим швидше ми будемо рухатися вперед, правильно, до якогось.
Так. Так, звичайно.
Євгене Григоровичу, ну і, скажімо так, на завершення нашої розмови якісь такі конкретні поради, от саме що стосується цього часу, куди можна звертатися, що треба робити, от до вас як до експерта питання.
Угу. Ну, власне, по-перше, можна по моєму прізвищу, імені знайти мене в Фейсбуку або в інших соцмережах.
Угу.
З радістю відповім, чим зможу, допоможу, проконсультую. Можна знайти таких самих моїх колег, промоніторити регіональні ЗМІ, проаналізувати своє коло спілкування, звертатися до них. Третій момент, такий досить дивний, але ну, я вже забіжу наперед, одну з вижимку цієї економічної.
Угу.
Це.
Будь ласка.
Економісти рекомендують відкладати щомісяця чи з будь-якого періоду доходу в районі 10%.
Угу.
Це те, що людина практично не помічає, ця, скажімо так, залучення, да, воно від загальної грошової маси, від загального доходу проходить майже непомітно.
Маленька інвестиція, так.
Ну, там, три лишні чашки кави людина не вип'є, там, чи десь там не сходить в ресторан.
Угу.
Але з часом це дуже корисна привичка і дуже корисна звичка, і результати просто колосальні. Ну, детальніше про це можна говорити.
Ну, тут дуже, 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 в принципі, наочно можна, ну, скажімо так, отримую я 2000 гривень на місяць, 200 гривень я відразу відкладаю, так?
Да, 200 гривень. Да.
І один місяць це 200 гривень, а 10 місяців це вже 2000.
Так.
<laughs> Тобто, ну, я образно пояснила, що але...
Да. Да, ні, все абсолютно це. І кожен може, до речі, глядач ввести в комп'ютер таку річ, називається калькулятор складного відсотка. Це світова економіка працює. Коли нараховується в депозитах і інших фінансових механізмах відсоток не просто на певну суму, а відсоток на відсоток. І там ми, наприклад, з одним знайомим економістом прораховували, що інвестувавши, наприклад, 300 доларів, припустимо, в ті самі світові механізми, які там 2% там в місяць, то людина десь років через 25 може отримати близько 80 тисяч доларів.
Угу.
Тобто, якщо людина з молодості спробує зрозуміти ці механізми і знайти, але не шахраїв, але оці ліцензовані, офіційні фінансові механізми, залучити туди свій капітал, вона вже навіть не, скажімо так, не перед пенсією, а значно раніше вже зможе знайти собі ресурс на ту ж саму квартиру, там, на додаткове житло, щоб потім здавати. Це дуже великий цікавий такий момент застосування цих знань на практиці, але саме головне, щоб всі знали, що вони є, і хотіли, да, можливості є.
Можливості є, треба бажання і трошечки умінь і, скажімо так, навичок.
Да. Да.
Ну і використовувати той досвід, який вже ми маємо, так?
Так, що звертайтеся, завжди раді.
<laughs> Дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у програмі «У фокусі подій» з вами спілкувався Євген Янкевич. Він є експертом з інвестиційних питань для територіальних громад. Більше того, він сказав, що він відкритий для спілкування, відкритий для порад, відкритий для якихось консультацій, тому шукайте саме це ім'я і прізвище в соціальних мережах, і я думаю, що ваша співпраця буде корисною. На все вам добре. До побачення.
До побачення.
Спасибі вам.
Дякую.